Вітаю вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас буде доволі велика кількість моделей 1/43. Посилка ось така от, доволі незвичної форми. Вона у нас більш плоска, ніж минулі, тобто ось така. Ну і давайте не затримуватись і швиденько її розпаковувати. А поки я розпакую цю посилку, обов'язково не забувайте ставити свої неймовірні лайки, писати цікаві коментарі і обов'язково підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, друзі, ось таке от у нас тут наповнення. Одразу зустрічає нас, звісно ж, пакувальний матеріал, все як завжди, все по класиці. І бачимо перші моделі, почнемо з ближньої до нас. І це в нас, друзі, AUTOart. Бачимо ліміт 3000 екземплярів. А це означає лише одне, те, що це Mazda RX-8 LM Edition. Ну і давайте відкриємо, подивимось. І так, я розпакував, і да, як бачимо, це Mazdaspeed RX-8 LM Edition. Ну і давайте її відкриємо, подивимось, вона у нас нещодавно була, але так оглянемо її стан. І так, а стан в цілому доволі непоганий. В принципі, як у нової. Нічого тут, ніяких дефектів нема. В принципі, моделька доволі ідентична, підказочку я на відео з нею дам. Ну і, до речі, в цей раз номер у нас 1710, який був минулий, якщо чесно, не пам'ятаю. Ну а ми рухаємось далі. Що ж у нас буде тут наступним? Бачимо ще якийсь бокс. Ой, який приліп. Бачимо ділерський бокс Audi. Цікаво, що це за моделька. Давайте подивимось тут. І це в нас Audi A6 Ice Silver. Ну, давайте одразу і відкрию і покажу вже без боксу. І так, бокс у нас був в цілому стандартний аудяшний, ділерський. І ось така от дуже красива Audi A6 в срібному кольорі, напевно, краще, який міг би бути для цього автомобіля. Він їй точно пасує. В принципі, це у нас, по ідеї, модель від Schuco. Можу помилятись, можливо, це iScale, хоча з вирогідністю, да, з вирогідністю 100% це у нас Schuco. Відповідно, маємо ось такі от доволі деталізовані красиві колеса Audi, тормозні диски начебто без перфорації, хоча якась текстура у них є. Тормозний супорт чорного кольору.
По передочку, ну, в цілому непогана передня решітка, хоч і не скрізна. Значок Audi, номерний знак, так як це ділерське виконання. Оптика, ну, в принципі, нормальний рівень, в цілому схоже на звичайний рівень Schuco. Дворнички у нас з фототравлення, тоненькі, доволі непогано Schuco деталізує салони. Профарбована центральна консоль, дуже детально. Є у нас замки пасків безпеки. Самі паски безпеки присутні, до речі, я бачу. І ви, напевно, бачите з протилежної сторони. Дзеркало заднього виду з відбивачем. Взагалі по салончику прям топчик. Дверні ручки окремими елементами, як і дзеркала. Дзеркала також з відбивачами. І ось такий от задочок. Так само оптика на хорошому рівні, логотип з фототравлення, номерний знак. Також шильдик Audi A6, ну, точніше A6 просто. І ось така вихлопна система, дніще у нас також профарбоване. Така от доволі непогана модель. Можете написати, як вам. Мені взагалі моделі від Schuco дуже подобаються. Ну, а ми рухаємось далі. Залишається ще 5 моделей. Наступним у нас буде, бачимо, Ebbro. Бачимо, схоже, що Nissan Fairlady 350Z. Я так думаю. Ну, давайте відкриємо і не будемо гадати. І так, ну тут, власне, навіть вгадувати не треба було. В принципі, це у нас G-Zox Hasemi. І, відповідно, це у нас моделька під замовлення. Доволі в хорошому стані, картончик майже ідеал. Ну, як, в принципі, і сама моделька. Ну, не будемо зупинятись, вже було б тупо безліч цих моделей, в принципі, Super GT і особливо G-Zox. Тому дивимося, що у нас далі. А наступним у нас буде бокс справа. Беремо бокс справа і бачимо, що ж це тут у нас написано. G-Zox, SSR Hasemi, і це у нас ще один Fairlady Z, але тут вже Ebbro Tommy. Тому давайте подивимось детальніше на цю модель. І так, щодо картончику, у нас вже такий картончик якось був. Там було начебто то лі Nissan GT-R, то лі знову ж таки Fairlady Z, Yellow Hat. Ось такий от теж колаборація Ebbro Tommy. Ну і давайте подивимось на саму модельку. І в цілому відмінностей від минулої, яку ми тільки що дивились, ну, чесно кажучи, ось так на око і не видно. Хоча, звісно, відрізняються у нас лівреї, І начебто, хоча, може, навіть лівреї не відрізняються, друзі, модельки прям супер схожі. От давайте <laughs> знайдіть три відмінності. Якщо чесно, я отак і не бачу. А, ну є відмінності по фарбуванню порогів, звісно. Але так, ну, доволі схожі модельки. Ну, не будемо знову ж таки зупинятись. Хороші модельки, Ebbro завжди цінується. Дивимось наступну. Може, навіть те, що вони постійно цінуються, я і загнув, але вони не розчаровують своєю деталізацією і якістю. Ну, а ми дістали знову ж таки бокс AUTOart. Якщо чесно, без поняття, що це за модель. Бачимо Mazda MX-5 Tuned Mazdaspeed. Доволі цікавий екземпляр. Ще такого у нас не було. Давайте відкриємо і подивимось. До речі, зізнаюсь, що до цієї моделі трошки купував її абсолютно всліпу. Фотографії її не було, і стан для мене загадка. Звісно, картончик трошечки пошкоджений, але сама модель виглядає ось так. І начебто вона ціла, ніяких дефектів нема. Звісно, ось цей весь вор в салоні, але ну, стан, я можу сказати, по суті, ідеальний. Моделька у нас схожа була від Ebbro. Колеса у нас, на жаль, не повертаються, одразу треба перевірити. Власне, доволі непогане лиття колес, тормозні диски з фототравлення або хромовані, тормозні супорта маленькі срібні. Передня решіточка у нас скрізна. Да, друзі, вона скрізна, кльово виглядає, у Ebbro такого нема. Передня оптика в цілому непогана, не мутна, чистенька. Є у нас імітація ламп. Ну, а так, в принципі, нічого дивовижного. Дворнички у нас ось такі пластикові, стандарт. Дзеркала заднього виду з відбивачами і ось такий, друзі, доволі круто продеталізований салон. У нас присутня приборна панель. Сама ось ця торпеда зроблена під карбончик. Ну-ка, сфокусуйся мені. Центральна консоль профарбована, навіть профарбовані педалі. Сидіння ось такі ковші, чорні, в цілому цікаві. По задку маємо ось таку оптику. В принципі, нормальна, ну, мене не особливо дивує, можливо, навіть у Ebbro вона була краща, але точно зараз і не згадаю. Є шильдики Mazda Speed, Mazda Speed.
Mazdaspeed. І вихлопна система ось така срібна з хромованими насадочками. В цілому красива модель. А от стосовно того, яку купувати вам в колекцію, чи від AUTOart, чи від Ebbro, ну тут уж вирішуйте самі. Звісно, я, напевно, собі залишу від AUTOart. Ну а ми рухаємось далі. Хоча, до речі, щодо Ebbro, я не впевнений, що там була Mazda Speed Racing, тому, можливо, і варто купувати обидві. Так, друзі, далі в нас знову ж таки Nissan Fairlady 300ZX, одразу відкриваємо. Точніше, 350Z, вибачаюсь. Ця модель вже трошки на інших колесах і трошечки з іншими лівреями, але дуже схожа на першу. Не зупиняємось, дивимось останню модель. І це в нас, друзі, AUTOart. А що саме за модель, я знову ж таки не пам'ятаю, якщо чесно, ось так я навіть не розумію, що це. А, друзі, це у нас Ford Mustang. Ну, давайте відкриємо і подивимося. І так, бокс розглядати не будемо, то класичний артовський бокс. А ми маємо ось такий от Ford Mustang 2005 року. Можливо, не найвдаліше покоління Mustang, але доволі цікаве в плані того, що це у нас AUTOart і має бути непогана деталізація. Колір, якщо чесно, мені подобається більше червоний, але дістався, який дістався. Власне, по колесам в цілому непогане лиття, красиве. Є у нас якийсь логотипчик, є імітації гайок, і так, в принципі, колеса непогані. Тормозні диски вже попростіше, як і супорта, вифарбовані просто в срібний колір. Є шильдик GT на передньому крилі. І, до речі, щодо фарбування, фарбування AUTOart, як завжди, на рівні. Попередку маємо ось такі от решіточки, дуже красиво виглядають, хоч і не скрізні. Ліхтарі, в принципі, виглядають нормально. Такі от лампочки за склом. Тут вже немає ніякого хрому. І додаткові ліхтарі також ось тут перед решіткою. Передня вісь у нас тут повертається, що є плюс. До речі, доволі на великий кут, як для AUTOart, бо мені останнім часом трапляються моделі, у яких вони погано повертаються, ну, в плані, що по заводу. Дзеркала заднього виду з відбивачами і, звісно, салончик у нас також продеталізований. Хромована чи срібна у нас торпедо.
Також щось у нас продеталізовано ручка перемикання передач, а все інше в цілому в салоні сіре. І по задку маємо ось таку хромовану горловину, точніше ні, хромований логотип, горловина у нас все ж таки збоку. Ось такі от ліхтарі поділені на секції. Задні ліхтарі прям чудово виглядають, мають об'єм. Прям бачите, от вони прям заглиблені туди. Красиво виглядає оптика задня. Вихлопна система ось така хромована. Замість номерного знаку логотип Ford. Ось така модель. Ну і, звісно, присутній невеликий спойлер. Ось такий от, друзі, у нас випуск. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних розпаковках. Бувайте!